Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». Сьогодні дуже актуальна тема – вітамін С. Все, що вам потрібно знати. Вітамін С або аскорбінова кислота є водорозчинним вітаміном. Це означає, що він розчиняється у воді і доставляється до тканин організму, але погано зберігається, не накопичується і доволі швидко виводиться із сечею. Тому його потрібно приймати щоденно із їжею або дієтичними добавками. А зараз увага господині! При тривалому кип'ятінні та вимочуванні овочів та фруктів вміст вітаміну С знижується. Розглянемо найбільш відомі функції вітаміну С. Перша функція – потужний антиоксидант, тобто захищає клітини організму від пошкоджень та старіння. Друга функція – зміцнює імунну систему, зупиняючи поширення вірусів та хвороботворних бактерій. Третя функція – забезпечує здоров'я зубів та ясен, вбиваючи бактерії, що викликають карієс зубів, і зміцнює ясна. Четверта функція – сприяє швидкій регенерації тканин. Вітамін С надає пружність шкірі, кісткам, сухожиллям, суглобам, сприяє загоєнню ран, зберігає стінки судин гладкими та пружніми, підтримує роботу серцево-судинної системи. П'ята функція – стабілізує роботу нервової системи, стимулює вироблення нервово-збуджувальних речовин, за допомогою яких передаються всі наші відчуття. Також прибирає симптоми втоми. Шоста функція – зберігає зір. Завдяки антиоксидантним властивостям вітамін С захищає кришталик, перешкоджаючи розвитку катаракти, та оберігає сітківку ока від шкідливої дії ультрафіолету. Далі. Допомагає засвоєнню заліза. Без вітаміну С залізо практично не засвоюється. Тому важливий спільний прийом продуктів або препаратів із залізом та їжі, багатої на вітамін С. Восьма функція. Має омолоджувальний ефект. Вітамін С бере участь у синтезі гормону росту, який є важливим гормоном для омолодження організму.
Добова норма вітаміну С в Україні для чоловіків складає вісімдесят міліграмів на добу, для жінок сімдесят міліграмів, для дітей залежно від віку від тридцяти до сімдесяти міліграмів. Наслідки дефіциту вітаміну С для людини наступні: патологічні кровотечі, часті синці, запалення і кровотеча ясен, біль в суглобах, шкіра стає грубою, схожою на наждачний папір, повільне загоєння ран, слабкість, швидка втомлюваність, депресія, часті простуди, розлади в роботі органа зору та серцево-судинної системи. Якщо ви відчуваєте щось подібне, зверніть увагу на свій раціон та зверніться до сімейного лікаря. А зараз хіт-парад продуктів з високим вмістом вітаміну С. Перше місце нашого хіт-параду – шипшина, сухі плоди, містять тисячу двісті міліграмів вітаміну С на сто грам продукта. Заварюємо у термосі, охолоджуємо, п'ємо пів чашечки два рази на день через трубочку, щоб не пошкоджити зубну емаль. Друге місце – червоний болгарський солодкий перець. Від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот міліграмів вітаміну С на сто грам продукту. Третє місце – ківі сто вісімдесят міліграмів вітаміну С. Четверте місце – апельсин. І п'яте місце – лимон. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові!